Так, вітанечка, дітки, ми на сторінці двадцять шостій, і ми починаємо вивчати сьогодні букву М. М, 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 мама. Перше слово, яке дитинка вимовляє, вона каже мама. Ми з вами вчили голосні букви, тепер вчимо приголосні. М, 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 М. Перша буква М. І дивіться, ми можемо вже будувати що маленькі склади, а зі складів складаються слова, тому що, бачите, навіть слово складається, в ньому є склад, та склад. Отже, ми маємо ми плюс А буде ма, ми плюс О буде мо, і ми плюс У буде му. Ось, му-му, корова каже. А щоб сказати цей звук, потрібно додати букву М плюс У, М плюс У і довге У. Му-му, му-му. Давайте разом зі мною. Му-му. Будемо повторювати разом, так? Далі в нас яка це буква? Ам, так, ам. Це буква яка? Ом. А це буква яка? Ом. Молодці. Ам, ом, ум. Ам, ом, ум. І тепер читаємо. Ми плюс А, ми плюс А буде ма. Відповідно, у нас буде мама. Ми плюс А, ми плюс О буде мамо. Звертання. І ми плюс А, ми плюс У буде маму. Люблю маму. Мама дорога. І мамо, ходи сюди. Так, ось ми прочитали з вами. І подивіться, хлопчик біжить до мамусі і каже: мамо. Ось ми плюс А, мамо. Потім він каже довге мамо. Так, довге А. І потім каже мамо. Тут вже продовжує звук О, мамо, і піде її обнімати. І тут така велика буква М. Подивіться, як вона пишеться. Паличка вниз, паличка така спочатку, потім звідси вниз, потім звідси вверх і потім знову вниз. Бачите, такі е, гірки. Вниз, тобто вверх, вниз, вверх, вниз. Ось це в нас буква Ми. Запам'ятайте, з цього букви з цієї починається слово мама. А мама – це найдорожча, найдорожча людина в цілому світі, яка дала нам життя. І дітки, кожна дитинка всім серцем любить свою мамусю. Тому ви повинні запам'ятати, що буква Ми ось так виглядає. Ось вона, буквочка наша Ми. Ми великі, ми маленькі, писане, тому що ми ручкою в зошиті пишемо, а це друковані букви в книжечці, так? І ось вона ось так виглядає, яка вона гарно прикрашена маками, малиною, бачите? М, малина, М, мак. А це хто? М, метелик, так? А це хто? М, млин. А це хто? Місяць, бачите? А це що? Міст. І всі ці слова починаються на букву М. Міст, а це що? Машина. Так, ось. А це мотоцикл. А на мотоциклі ж хто сидить? Мавпа. Так, а це є помідор.
А це гном. Так, ми там гном. А це хто? Медуза. Так, а це хто? Мишки. Миша, буква М, мишки біжать. Подивіться, як дуже гарно у нас проілюстровано. А зараз ми повернемося до нашої букви У. Подивіться. Кенгуру тут було, У буква була, кенгуру, так? Тут був страус, ус, У буква, так? Умивальник, умивальник. А тут що було? Дивіться, ураган, буревій, буревій, ураган, ураган, так? Ось, а тепер повернемося і повторимо, що в нас тут було. Буква О. І подивіться на О, це в нас що? Озеро, так? Ви чуєте, коли ви вимовляєте слово О, ви чуєте О. Озеро, молоток. В слові молоток так само є буковка О. Молоток. Проговорюйте за мною, молоток. А в колосок, подивіться, який гарний колосок. Колосок, так? А це хто? Казочка. Колобок. Там теж є буква О. Колобок. І подивіться, ось тут. Ну, це ми продовжимо в наступному відео повторювати.